Як говорити, щоб вас почули? З вами Наталія Кучер, коуч особистісного розвитку. Підписуйся. Уявіть, що ви дзвоните комусь у важливій справі. І не чекаючи, поки людина зніме слухавку, починаєте щось пояснювати. До моменту, коли співрозмовник підключився і сказав «Алло», ви вже розповіли більшу частину важливих речей, які хотіли передати. Ну так що? Запитуєте ви його. Що? Дивується він. Як що? Я тобі вже все розповів, все розказав. Що ти думаєш з цього приводу? Е, але я нічого не чув, я тільки сказав «Алло». Як не чув? Я щойно тобі все пояснив. Далі залежить від терпіння вашого співрозмовника, але користі швидше за все від такої розмови не буде, якщо ви не почнете розповідати все спочатку. Абсурд? Ані трохи. Саме так ми взаємодіємо щодня із нашими близькими. Починаємо говорити раніше, ніж людина нас почула, відволікшись від своїх справ і думок. А потім дивуємося, чому вона не зрозуміла, не зробила, забула. Найпростіший приклад цього – розмови з кімнати до кімнати, які відверто однаково дратують обох співрозмовників. Але є варіанти і тонше. Наприклад, коли чоловік починає розмовляти з дружиною про щось важливе, коли вона дуже стомлена, ввечері, наприклад, миє посуд або розгортає якісь свої справи. Без передмови, без уточнення, чи готова вона взагалі сприймати цю інформацію, чи готова вона слухати, розумітися, починається «Дорога, знаєш?» І почав говорити про щось дуже важливе. А вона вся в своїх думках і важко може бути переключитися. Підсумок: вона роздратована через те, що він неуважний до неї, а він тому, що вона його не слухає. Слідкуйте за собою, скільки таких дивних комунікацій трапляється з нами кожного дня. Коли співрозмовник в переносному сенсі просто не зняв слухавку, тобто не готовий вас слухати. Пильнуйте цей момент, і ви побачите, наскільки зміниться якість вашої комунікації.
Постскриптум. Цей момент, ясне діло, стосується не тільки чоловіків, коли вони спілкуються зі своїми жінками, а й навпаки. Тут не важлива стать, тут важлива сама суть того, щоб ви навчилися готувати людину до якоїсь певної розмови. І щоб ви чітко знали, що вона вас чує. Для цього можна задати просте питання або зробити передмову і сказати, що я зараз хочу проговорити тобі щось важливе. Будь ласка, чи могла б ти, чи міг би ти відволіктись на кілька хвилин, щоб ми обговорили певні питання, і далі ти продовжиш займатися своїми справами. Тож, бажаю вам якісної комунікації і до нових зустрічей!